Коли ми почали вживати клітини харчування, капсулки, я, звичайно, що зразу і дітям сказала, тому що в мене дочка також, в неї алергія на всі молочні продукти, в неї був понижений тиск, в неї волосся так випадало, що то просто от шкіру на волосся вже було видно. Але вона: ні-ні-ні, ви мене до цього не пхайте, я не буду цього вживати. Ну, вони вже дорослі, не хочете, так не хочете. Ми з чоловіком почали вживати, а в чоловіка мого на шиї гуля така, як куряче яйце, це збільшений лімфовузол. Лікарі казали, що це воно вас не турбує, з тим можна жити, це нічого страшного. Ну, але самі розумієте, коли влітку роздіваєшся і кожне очима стріляє на твою шию, бо тут таке. І на п'ятий місяць в нього ця гуля почала мінятися, така м'ягенька ставати, потім читаю смски, потім зменшилася гуля, робилася м'якою, ну на сьогоднішній день її взагалі немає. Але коли гуля почала мінятися, тоді дочка сама прийшла до мене і каже: мама, я хочу попробувати ці капсулки. Я кажу: так, а що тебе до того спонукало, що ти хочеш пити вже капсулу? Вона каже: татів результат. І я завжди говорю, напевно, люди хочуть результати на лице, розумієте? Так, ми всі хочемо гарно виглядати, правда? Тому що нас більше приваблює зовнішній вигляд, але що всередині, ми не думаємо. Та якось там буде, але завжди треба починати зсередини. Якщо всередині все нормально, на личку ви просто вам не потрібно ніяких макіяжів, ніякого нічого, ви виглядаєте природньо, натурально, здорові, усміхнені і щасливі. Так що, а цей продукт, він так і робить. Тому що я завжди говорю, що це не тільки капсула для оздоровлення, плюс омолодження і гарна втрата ваги. Ми молодіємо, ми здоровіємо, ми енергійні, ми хочемо жити завдяки цьому продукту. І це направду так є.